Дозвольте, будь ласка, шановний голова, шановні депутати, я голова районної профспілки Залищук Валентина Миколаївна, працівник цієї школи. Хотіла б загострити увагу вашу на одну хвилинку, якщо ви мене вислухаєте, про те, що соціально незахищені сфери населення зараз, дітки, діти з сіл. Ми одарованим діткам, є у нас гімназія-інтернат, батьки заможні можуть оплатити репетиторство і все. А діти з сіл, які сьогодні зраділи тим, що вони зможуть навчатися у нашому закладі. І чому саме школа сприяння здоров'ю? Бо в 2003 році Міністерством освіти було звернена увага на те, і сьогодні на це є посилання. Я розумію, в який я час говорю. Я розумію все зараз, фінансування, все, і ми згодні на те, щоб орендували приміщення. Ми це обговорювали на місці. У нас є третій поверх спального корпусу, є для молодших класів, є місце, де подивилися, і ми з цим згодні. Але набрати на сьогодні дітей із сіл для навчання, де мама одиночка і четверо дітей. Чи вони їли, чи вони не їли, чи в них одні, чи всі.
Та ви нас не умовляйте, я вас прошу, час у нас є.
І у нас є, вибачте, будь ласка, може, я так емоційно говорю і багато, але статистикою наша Кіровоградська область має 39,7% дітей.
Я вас прошу, ну не треба, у нас йде засідання комісії, а це не нарада, це засідання комісії. Ми, я вибачаюсь, ми розуміємо ці питання. Але питання стоїть в чому? Набирайте хоч із усіх сіл Кіровоградської області, ми знаємо, яка ситуація в селах, що ми дуже раді будемо, якщо ви наберете із сел туди дітей, щоб діти не шльопали в школу далеко, щоб вони приглянуті були.
Так ми не просимо статус змінити.
Але ж розмова йде про друге, що у вас поповнення йде з самої селища Пантаївки.
Ну, це є з
І все.
І все.
2008
А інших питань немає. Раді Бога.
Ми не могли набирати, бо не було у нас зміни статусу. У нас є заяви батьків на сьогоднішній день.
Не знімає, не знімає зараз знімає.
У нас на сьогоднішній день є заяви батьків.
Тоді я вас запитаю питання.
Будь ласка.
Тоді ви порушили закон. Ви не мали права брати дітей, вчителів, які вас викладають дітей туди. Ви порушили закон. Ви розумієте? Вас треба притягувати до відповідальності. Директора в першу чергу.
Там було дозвіл, да, у 2008 році був дозвіл департаменту освіти.
У 2008 році і внесено зміни до статуту.
Та я розумію, ну ви ж не підставляйте.
А що тоді департамент освіти повинен відповідати?
Тоді було управління.
Не самовольно.
Тому я й говорю,
Ні, ну я просто.
Інші люди.
тому я й говорю, що треба в рішення включити питання, що набирати вони з сел, але крім дітей селища Пантаївки, які повинні
Ні, я не согласен, я знаю, що тоді.
Тобто відрахувати цю 41 дитину.
ходити в 16-ту школу.
Ну то давайте доповнимо рішення.
Андрій Володимирович, ну давайте. Да.
Та й.
Присаджуйтесь, будь ласка. Я вибачаюсь, але просто у нас засідання комісії, у нас вже нарада, ну.
Дякую. Дякую. Дякую.